Книжка Світлани Ройз «Ключі сили». Ця книжка написана для батьків та їх дітей, для того, щоб вони змогли усвідомити, прожити емоції. В книжці багато цікавих історій, завдань, експериментів. Проходячи завдання, читаючи історії, дитина отримує нібито ключ від дверей того, що її непокоїло. І це означає, що вона стає сильнішою і вона вже знає, як впоратися з емоціями або як вчинити в тій чи іншій ситуації. Вправи, які подані в книжці, вони підійдуть для всіх, і для маленьких дітей двохрічок, і для дорослих, і для батьків, і для ігор всією сім'єю. Тому я вважаю, що ця книга буде корисна, і вона, ви бачите, яка вона яскрава, малюнки – це просто окреме задоволення. І бачите, яка вона красива, там, можливо, вам ще нададуть якісь листівки, бо мені пощастило від Світлани Ройз отримати листівку. І я думаю, що ви будете і з цікавістю і самі читати цю книжку, і діти ваші будуть просто завзято і з радістю виконувати ті завдання і вправи, які надала психологиня. Тому раджу.